Розуміємо з вами, що в Раді безпеки ООН до цього часу Росія, країна-агресор, країна, яка здійснила напад і здійснює агресію проти нас, чинить геноцид на нашій території. То для мене, як професійного дипломата, мене не дивує, що органи ООН, такі бюрократичні, як в тому числі і ця комісія гуманітарна, дають такі висновки, які їм на відсотків на 70, я думаю, диктують самі росіяни. Тому нам і нам, в Україні, маю на увазі, треба займати і відстоювати свою позицію. Перше, це те, що під час воєнного стану, зумовленого російською агресією, ми захищаємо нашу територію. В тому числі ми захищаємо наші культові споруди і наших парафіян від агентів Російської Федерації, від агентів ФСБ, які допомагали і намагаються далі допомагати російській агресії, в тому числі аж до участі в злочинах, коли наводять ракети терористичні російські на наші міста і села. Це перше. Друге, українська позиція, я думаю, в ООН має бути проактивною ще і тим, що кожен день від України ми можемо і маємо надавати факти такої злочинної діяльності агентів в рясах, особливо російської церкви, які загрожують нашій національній безпеці, і надавати кожного дня до всіх країн Ради безпеки ООН всіма мовами, і це має робити і СБУ, і Міністерство юстиції. Ми, до речі, в 2014 році так робили. Я здійснював тоді переклади і передавав щоночі за нашим часом, а там день в Нью-Йорку був, і тоді постійний представник України при ООН, пан Сергєєв, передавав англійською мовою докази конкретні злочинної і агресивної діяльності Росії тоді. Я думаю, що зараз настав час так і робити. І третє, і найголовніше, і всередині країни, і назовні нам треба чітко сказати, так, ми робимо все можливе, щоб в Україні була єдина помісна церква, українська, в межах всієї території України. Крапка.